Удари по складах ракет і зброї у сирійському портовому місті Тартус завдала ізраїльська армія в ніч проти 16 грудня. Про це повідомляє видання Jerusalem Post. Підкреслюють, це найпотужніші удари по прибережному регіону Сирії з початку 2012 року. Внаслідок обстрілу, ймовірно, уражено склад із боєприпасами, де зберігалися ракети класу «Земля-Земля». У Ізраїлі цю інформацію офіційно поки не коментували. Росія продовжує вивозити зброю з території Сирії. Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомляє, що військово-транспортні літаки армії курсують туди-сюди, намагаючись вивезти якнайбільше зброї. Летять здебільшого до Чкаловська, Нижнього Новгорода та Махачкали. А ось військових своїх забирати не поспішають. Наша розвідка розповіла, що серед російських солдат є розмови, ніби Кремль домовився про збереження присутності на двох сирійських базах. Це може бути 2 чи 3 тисячі військовослужбовців, які нині сидять практично без води та їжі, адже ситуація з продуктами на російських базах склалася дуже напружена. І з нами на зв'язку Володимир Джиджора, дипломат, тимчасовий повірений у справах України у Сирійській Арабській Республіці у 2014-2016 роках. Вітаємо вас, пане Володимире.
Доброго дня.
Отож, як ви бачите ситуацію в Сирії станом на зараз, зокрема із цими російськими базами, так, і намаганням Росії врятувати їх і зберегти їх там, і наскільки їм це вдається, от як вам виглядає ситуація станом на зараз?
Ну, я запропонував подивитися на це з точки зору України. Що це для нас становить?
Так.
Для нас те, що Російська Федерація ухвалила для себе чи під тиском, чи через неспроможність, в будь-якому випадку, рішення вийти з Сирії або призупинити свою присутність у Сирії і сконцентруватися на війні проти нас на території європейського континенту, це недобре, в принципі. Бо, ну, я волів би, якби при всій повазі і всій любові до всіх людей, окрім терористів і Російської Федерації, якби тривалий час на території Сирії існував другий фронт, для нас це був би другий фронт, і Росія вимотувала свої сили, засоби, ресурси, особовий склад, це, ймовірно, полегшило б наші завдання для захисту нашої країни і наших людей. Цього, на жаль, не сталося. І очевидно, що керівництво Російської Федерації ухвалило для себе рішення концентруватися саме на війні проти України. Це перше. І, в принципі, в короткотерміновій перспективі це недобре. В довготерміновій перспективі, якщо присутність Росії не збережеться на території Сирії, на цих базах, зокрема, то як для регіону, для Близького Сходу, як для Африки, так і для європейського континенту це добре, оскільки буде мінімізовано ризики дестабілізації в цих регіонах і загрози для європейського континенту зброєю.
з території Сирії, так і, можливо, відновиться той проект, який планувався до початку арабської весни, коли були виділені кошти для техніко-економічного обґрунтування прокладення газогону з Близького Сходу, зокрема з Катару, через територію Сирії до Туреччини і далі для поставок газу до Європи.
От тільки хотіла вас запитати, пане Володимире, саме про цей проект, тому що якраз турецька агенція Анадолу наводить слова міністра енергетики Туреччини, не пам'ятаю, вибачте, прізвище, але наводить якраз слова про те, що от Туреччина зацікавлена в тому, щоб зробити реінкарнацію та ось цього проекту і повернутися до нього. І саме там в деталях уже говориться про обговорення цього проекту. Я так розумію, що це, звісно, завдало би удару і по російській економіці, тому що, відповідно, російський газ програвав би в усій цій історії.
Ну, по суті, ті запаси, які або ті обсяги поставок, які могли бути прокачані по цьому газогону, зводили б майже до нуля, а можливо і до нуля постачання газу з Російської Федерації до європейських країн, і, в принципі, тоді оці всі надходження газові припинилися. Ну, лише на це техніко-економічне обґрунтування за різними оцінками Катар витратив близько 10 мільярдів доларів. Це величезна, неймовірна сума по факту, і це означає, що арабські країни однозначно налаштовані це робити. Так, само собою, Російська Федерація буде намагатися утриматися в цьому регіоні. На їх стороні, і ми знаємо, що, на превеликий жаль, Росія цим користується, і тоталітарні злочинні режими користуються саме міжнародним правом, саме документами, самі вони їх не дотримуються, не поважають, але водночас демократичний світ намагаються цим, перепрошую, гвалтувати. Що саме? В 2017 році керівництво Росії або офіційно Російська держава уклала договір з Сирійсько-Арабською Республікою про оренду цих територій цих двох баз на 49 років. Цей договір наразі залишається чинним, міжнародний договір. До того часу, поки він не денонсований, визнаний нікчемним або ще якимось чином припинена його діяльність. Відповідно, Росія зараз може вивести свої війська з огляду на пріоритетність їх застосування, що там у них залишається, і якусь кількість військових, а їх там близько 7 тисяч в порівнянні, наприклад, з США, близько 900 людей. І для них ніколи не становило проблеми вбухати декілька мільярдів доларів для того, щоб створити свою військову присутність десь. Сьогодні вийшли, якщо буде дозволяти ситуація, а тим більше юридично це залишиться закріпленим, вони знову вбехкають декілька мільярдів і спробують повернутися.
Тому не час радіти зараз, що от Росія звідти тікає. Знову ж таки, прямо зараз це для нас не дуже добре, або дуже недобре насправді. А потім треба буде дивитися, що може бути. І тут дуже хочу привернути увагу до такого юридичного моменту. Угруповання, повстанці, які захопили владу в Дамаску і є тимчасовим урядом, вони до цього часу, з точки зору міжнародного права, де юре, є терористами. 7 чи 9 років тому Рада безпеки ООН ухвалила відповідну резолюцію, відповідно, і угруповання, і керівництво залишаються терористами. Для того, щоб цього не було, і вже звучать заяви як з боку ООН, так і, наприклад, з боку Британії, з боку США, такі легенькі натяки про те, що це треба переглядати цю ситуацію. Як переглядати? Необхідно ухвалювати нову резолюцію Ради безпеки ООН. Ми знаємо, що мають проголосувати всі 5 постійних членів, в тому числі Російська Федерація. І це не можна виключати, що може стати предметом торгівлі між Російською Федерацією за збереженням своїх баз. Продати цей голос, бази зберігаються, ми голосуємо за зняття з вас статусу терористів. Цього також не можна виключати.
Почули. Дякую. Дуже цікаво. Володимир Джиджора, дипломат, тимчасовий повірений у справах України у Сирійській Арабській Республіці в 2014-2016 роках, був з нами на зв'язку.